Давайте так, ну я не можу сказати, мабуть, я не той аналітик-експерт, який володіє інформацією, там каже: дивіться, от я бачу, що там от витрати українців там скоротились в таких сегментах, збільшились тут, будь ласка, візьміть там дослідження, там, не буду називати бренди, але прям дослідження українців, їх ритейл звички.
Угу.
І прям видно, що більше купують зараз ліки в онлайні, менше купують зараз там алкоголь, чи ну, алкоголь більше в онлайні, до речі, от, менше там техніки і так далі. Але я можу сказати взагалі, як війна повпливала на класифайд бізнес.
Угу. Ось це саме цікаве.
Так, можна прям хронологію війни там взяти так і розказати.
Угу.
Да? Перші дні, коли було у людей так екзистенційне питання вижити, переїхати, це там, де окупація пішла, де було найважче, ми побачили, наскільки ми потрібні були людям з точки зору пошуку житла. У нас просто, давайте, категорій дуже багато. Ми горизонтальний classified. Є вертикальні classified, які там про роботу, про авто, про нерухомість. Ми горизонтальні, багато категорій. Беремо нерухомість. Люди, які винаймають квартири. Як часто вони винаймають квартиру?
Ну, не часто, скажімо, раз декілька років.
Раз, декілька. Купують, дай Боже, раз, два, три там, да, рази.
Да. Ну, взагалі, да. За життя, да.
Да. А тут одночасно на ринок нерухомості вийшли мільйони людей, яким потрібно було тут і зараз житло. Спочатку всі шукали там на декілька днів, потім шукали вже на пару місяців, потім шукали вже на рік, два, три, і тепер шукають вже купувати, тому що приймають рішення. І вийшло так, що ринок нерухомості, при тому, що населення менше, верх воронки він скорочується, ну, воронка починається населення України, інтернет-населення, і люди там, ті, що наші DAU, Daily Active Users, от. У нас там воронка також, вона трішки так, ну, рухається.
Угу.
Але внизу активність людей з точки зору пошуку, пошукових запитів, реплаїв, відповідів на оголошення по нерухомості більше, ніж до війни. Тобто ми бачимо, що і до сих пір, 3 роки пройшло, наші вже більш-менш вже там внутрішнє переміщення вже не таке активне, там, да, але ми бачимо, що і навіть зараз був дуже великий пік на початку, і зараз все рівно воно осіло не нижче, ніж до війни. Це так повпливало на нерухомість. Тобто люди не кажу, що стали багатшими, більше інвестують, більше купують, просто, да, більше, да, оренда, да, ну і купують, продають також вимушено іноді, да, там буває по-різному.
Угу. Більше їздять. <laughs> Вірніше переміщуються. Угу.
А якщо брати товарні категорії, то, ну, скажу так, що перший момент, я сам пам'ятаю, що так, я там десь евакуюю родину, компанію, співробітників, все. А що там взагалі в ретейлі, в e-commerce? Там, бачу, там, окей, там десь вже якісь fulfillment центри десь окуповані, тут десь розбомблено, там перевізники частину свого флоту віддали на перевізку військових. Я таки відчуваю, що supply chain, воно ламається, і стандартний такий бізнесовий рітейл, B2B, B2C-шний рітейл, він десь збоїв. В той же час, якщо там ти евакуюєшся, умовно, там, з Київщини там, чи з Харківщини, кудись на західні регіони України, забираєш своє життя в рюкзак, і потім ти через 2 дні розумієш, що дружині нічим посушити волосся, де ти гребаний фен взяти? У Миколи з Луцька він точно знайдеться, беремо на OLX, він є. Йому не треба шукати fulfillment center, не треба думати, як доставити, не треба думати про графіки роботи свого там офлайн магазину і так далі.
І от ці речі, от тут і зараз у людей, воно дуже сильно спрацювало. Ми побачили, що ми якраз рятували в ті моменти, коли не працюють традиційні речі, і люди, о, я можу людей. Люди людям, це альтернативна економіка, яку ми побудували, мільйони людей, продавців, покупців з'єднуються. Воно таке живуче в таких моментах, і це дуже класно. Ми побачили, що багатьом людям ми допомогли знайти квартиру, влаштувати своє житло.